Всім доброго ранку. Ця красуня, троянда Монiка Бiлуччi. Дуже чудова роза. Бентежить мій спокій. Сиділа собі, пила каву, але не могла всидіти, пішла знімати, тому що, ну, тому що дуже вона мені подобається. Рішила я вам показати, яка вона чудова. Момент розпуску бутончика. Середній бутон такий, бачите, немаленький. Можливо, якщо пасінкувати оці, оці цвіточки, то він буде більший, але нехай для садочку мені і так підійде. Флористикою я не займаюсь, букети я не создаю. Якщо мені потрібен буде букет, я його зріжу цілу гілочку, і це буде повноцінний букет. До речі, часто виручає там, якщо потрібен десь букет. Так, що стосовно букету, бачите, стебло без колючок, шипи починаються нижче. Є шипи, вона шипована, але шипи йдуть нижче. Тому хороші тридцять-сорок сантиметрів гілочки без шипів чудово для букета підходить. Листя зелене, темне, під відкритим, вона тут без навісу у нас під відкритим небом росте, тому я б сказала, що з жару, спекоту, спеку літню, а також дощі переносить достатньо хорошо. Самоочищающаяся, відцвітає, листочки опадають, чашечки тільки зриваю. Кущ не дуже високий, десь його висота, ну, може, метр двадцять, метр тридцять. Він росте вже років п'ять у нас. Підживлюєш рози свої одинаково, тому кущ, кущ до висоти дуже не тягнеться. І в об'ємі він, зараз трошки здалеку покажу. І в об'ємі він отакий невеличкий. На клумбі серед лілій. О, отак з цієї сторони буду показувати, так цікавіше. В общем, квіти дуже гарні. Реверсна така, оттенок у них реверсний, зсередини такі пурпурово-червоні з розовинкою. А обратна сторона біла з розовинкою.
Навіть здалеку, як дивишся, кажеться, квітка як штучна. Але це ж все живе, росте в садочку. Пройшло п'ять днів, і я показую цей кущ Монiка Бiлуччi. На ньому розквітли всі бутони. Яке це чудове видовище. Погляньте. Погляньте, як все гарно виглядає. Є квіточки, котрі одиничні. Дивіться, які вони здорові. Моя долоня. І квітка поміщається, одна квітка на цілу долоню. І є соцвіття. Ну, тут двох долонь буде недостатньо, щоб взяти це соцвіття в долоні. Цвіте превосходно, бентежить. Хочеться іще такий кущ мати, не один в садочку. Ну, вона мені подобається більш на клумбі, в садочку, ніж в домашніх букетах або в вазах. Пробувала їх ставити в вазу, але квітка в'яне, ну, дня три, і вже букет не, не годиться, його треба викидати. А тут, от бачите, п'ять днів на кущу вона дуже непогано виглядає. Всім пропоную, і ще раз кажу, що це Монiка Бiлуччi. Вона вас не розочарує.